Доброго вечора, дорогі друзі і підписники мого каналу, і всі, хто завітав до мене сьогодні, 14 лютого, у цей лютневий день. Він у нас видався відносно теплим, але дуже вітряним. І ось зараз 5 годин вечора наш термометр показує 4 градуси тепла. Так, я надіюсь, камера передала показники термометра. І ввечері, на кінець, я змогла вийти на подвір'я, пройтися садом і подивитися, що у мене тут відбувається. Дякувати Богу, не виключали світло і було роботи досить багато. От, мої студенти, робота за комп'ютером. І зараз, коли ти вийшов на двір, то це маєш за щастя. Хоча вітер такий собі прохолодний. І ось ми стоїмо біля нашого маленького ставочка. Він влітку майже непомітний із розкинувшихся хост, троянд, гортензії, яка нахилилася, тут захована гортензія «Вічне літо». Хто не знає, то я от вам показую, як вона в мене цю зиму зимує. А зараз ставочок відкритий. Ми бачимо лід, який вже розмерзнувся частково, тому що тепло відносно на дворі, але вітряно, так як будь-якою весною. У нас весною чогось такі сильні вітри. Сонечко ще над горизонтом, але вже потихеньку котиться донизу. Сідає воно вже не на півдні, там, де зазвичай, а ближче до заходу. День став довший. І от 5 годин вечора, як ви бачите, на дворі світло. Світло, і це радує. І просто якось зовсім по-іншому сприймається буття. Як же хочеться тепла, як хочеться спокою, як хочеться миру, як хочеться перемоги. Перемоги над ворогом, щоб всі люди заспокоїлися, щоб жили щасливо. Господи, допоможи нам в цьому. Давайте пройдемо садочком і подивимося, як себе почувають рослини. Сніг потроху зійшов, хоча його було зовсім небагато. Земля досить мокра. Ну, від снігу приплюснуті медуниці, приплюснутий бадан. От такі от листки його округлі, плескаті.
От. І от вони тут лежать на землі фактично, бо сніг приплюснув це все. Ну, я думаю, тепло стане, воно вушка підніме. Ну і тут у нас ще є наперстянка. Наперстянку я посадила паросточком, вона прийнялася, ну і обіцяє в цьому році квітнути. А тут у нас Diamond Rouge, волотиста гортензія, ось вона маленька, вона ще не квітувала. І Red, забулась. Вімсред, от так, Вімсред, так. Вона теж ще не квітувала, вона ще зовсім така мала і юна, я невеличку її купила, але в цьому році, я надіюсь, вона мене вже порадує своїм квітом. Обрізати ще не обрізала. Ну і тут у нас фантом. От фантом – це волотиста гортензія, яка досить швидко росте. Ми її посадили в минулому році, подивіться, яка вона вимахала за літо, товстий пагін, і подивіться, які великі суцвіття були. Але ці суцвіття вже ж їх вітер обтрусив, сніг з льодом був, і він теж їх понівечив. Тобто вони вже не такої величини, як були насправді зразу. Отже, раджу такий сорт купіть собі, якщо вам подобаються волотисті гортензії. Він дуже і дуже великий росте, і так він виглядає в саду, ну, дуже і дуже солідно, цей кущик. Ну, ще раніше я обрізала, це ще до морозів, троянди, потроху почала їх обрізати. От вони у мене вже тут стоять, обрізані. Дуже надіюся, що це їм не завадить, що я їх ще в січні обрізала. От. Ну, погода була хороша, то я скористалася цим. Ну, і от наша красуня Ліра. Ну, красуня зараз трохи не зовсім красуня, бо в неї лінька почалася. <laughs> Трохи, трохи обскубана красуня, але все одно красуня. Лірочка, Ліра, Ліра, золотко, хто там з тобою розмовляє? Тут же ж собаки розмовляють. І тут стільки роботи, треба побігти, подивитися. Може, там за територію хтось пройшов із собачого їхнього, скажімо, суспільства, чи як це можна назвати. Ну, от тут в цьому куточку сада гортензії широколисті накриті.
Вони в мене посаджені минулим літом 22-го року. От вони три тут. Це широколисті, я їх прикрила так от мішечком, як ви бачите. Ну і щоб вітер не здув, то цегла унизу. А тут теж широколиста гортензія Брайхт. В перекладі це наречена. Ну, Брайхт у мене вже квітувала. Вона посаджена в 21-му році літом. І вона вже зимувала одну зиму, квітувала дуже рясно минулого літа. Ну, надіюсь, в цьому році теж вона нас порадує всіх. Ну, сад чекає з нетерпінням весни. <laughs> А ще, мабуть, з більшим нетерпінням весни чекаємо всі ми, хто любить природу. Тому що весною все просинається, прилітають птахи. Наші сади наповнюються співом різноманітних птахів. Починають розквітати квіти, спочатку проліски, потім крокуси, потім нарциси, тюльпани, гіацинти, піони. Ну і далі пішло, і пішло, і пішло, і пішло, сади зацвіли, краса, все пахне, бджоли гудуть. Ой, як же добре влітку. Ну, ось тамарикс наш чекає весни. І лавандова доріжка. Лавандова доріжка чекає мене. Отут багато роботи. Тут треба траву видалити. Восени я цього не зробила. Ну і залишки сухих гілочок після зими, квітів сухих. Це все треба буде видаляти. Але треба, щоб трошки потепліло і треба, щоб був час. Поки в мене на це часу немає. Ну, тут у нас троянди. Троянди чекають, чекають, чекають тепла, чекають весни. Так само, як і ми. Дорогі друзі, давайте пройдемо в тепличку, подивимося, що там в теплиці у нас. Сонечко, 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 яке ж ти красиве, воно так іскриться. Вона просто виграє. Чудово, чудовий захід сонця, прекрасно виграє. Ніби золото розплавлене блистить. Не знаю, чи я зможу передати це камерою, ну очі просто болять, коли ти дивишся на нього.
Ну, пройдемо до теплиці. Потихеньку розтала земля, наробило грязюки. Коли заходиш сюди, то без галош нічого не вийде, треба одягати галоші. Ну і ось наша тепличка. Тепличка парничок, фактично, бо тепличка — це там, де отоплення є, а у нас просто парничок із плівки. Ми купили нову плівку, але ще не видалася нагода змінити стару на нову, оскільки і земля була мерзла, і мороз у нас був, ну і снігу трохи нападало. От, хай потепліє. Сьогодні я вам покажу, що в мене тут росте. Я вже вам показувала. Це цибулька, посаджена на зиму. Ну, от вона посходила, і як буде тепленько, вона ще піде в ріст і буде на салат уже аж бігом їсти. Ну, а тут у нас посіяний шпінат. З осені її, по-моєму, їли миші. У мене салат посходив тут і шпінат. Ну, і я не могла приділити толку, хто ж згризає листочки. Потім я побачила нірку. Ну і так, скажімо, подумала, поміркувала, можливо, це миші. Ну, от такий от маленький шпінатик. Ну, опять же таки, жде все тепла, для того, щоб можна було рости. Треба волога, треба тепло, треба сонечко. Ну, сонечко вже піднімається, то ждем тільки тепла. Ну, а от тут, дорогі друзі, в мене цілий ряд, як ви <laughs> бачите, лаванди. І це я незумисно її тут садила. Просто взимку я виявила, що в мене деякі кущі зламані. Ну, це треба віддати належне нашим дорогоцінним псам Сільверу і Лірі. Тут є сусідські котики, і вони приходять, я так думаю, до нашої киці. Ну, а Ліра ж і Сільвер, вони не розбираються, чого і хто і що. Ну, от яке маєш право, чого прийшов сюди той кіт, і женуться. Ну, тоді можуть одламати і гілку. От наламали мені за зиму оце стільки. То я по мірі того, як находила зимою, я йшла в теплицю і втикала. Ну і тут утворився цілий рядок лаванди. Я думаю, вона прийметься, потім я її пересажу десь у якесь місце. Ну, куди вже там придумаю.
Петрушка з минулого року. Зелень прекрасна, особливо взимку. Ну і тут ми бачимо руколу. Ну, рукола посходила, вона з осені посходила, але ж вона зимою не росте, бо тут холодно. І морози ж, морози були, які були на дворі, такі тут були. Ну, що ця одна плівка може захистити. Тож, ждемо тепла, ждемо тепла. Ну, і ще з цієї сторони у мене була полуниця. Я все думала, що вже якось дождуся, коли можна буде на городі садити, да перенесу її десь на город, уже латочку виділю. Ну, але в мене видалася вільна хвилинка. Я забрала звідси полуницю і знаєте, де я її посадила? Я її посадила в оцих от ємкостях. От у мене такі тут ємкості стояли з землею. Я її просто туди й посадила. Ну, от так у мене вийшло. Ну, а потім уже весною, якщо вона прийметься, буду бачити, як, куди і що. Можливо, вона літо поросте в цих ємкостях, якщо це в мене вийде. Ну, от була така ось ще ємкість, ось я сюди посадила її. Ну, і там, вон відро, вон. А оце от такий підвазонник із суницею. Суниця в минулому році в мене стояла на веранді, і вона квітувала, потроху давала плоди навіть взимку. В цьому році я її винесла в теплицю сюди, ну, фактично на двір, і вона тут зимувала. Оце недавно я її обрізала. Ну і от там є такі свіжі листочки, хай собі розвиваються. А те сухе все, що від морозу воно, скажімо, пропало, я його удалила. Ну, а тут ось квіточка ще одна, бачите, манісінька квіточка. Тобто воно зимує і тобто воно квітує і взимку, як ви бачите. Суничка, і була б суничка, тільки я не стала в хаті вже тримати. По-перше, місця немає. Ну, а по-друге, хай для неї теж буде зима. Ну, а в цих кашпо у мене ростуть тюльпани. І ви бачите, от вони вже тут їм тепло, виходить, в цьому парнику. І ось вони вже й повилазили, що, може, трохи й рано. І не хотілося б, щоб вони ще вилазили. Ну і на двір якось не хочу виносити, бо там таки зимно, особливо вночі.
Ну, буду бачити, що вже воно вийде. Ну і тут ось пролазять тюльпанчики, і тут пролазять тюльпанчики. От. Ну і там ще одне кашпо. Там менше, видно, пізніший сорт, бо я не бачу там ще носиків поки. Ну, от такі в мене справи в теплиці. Да, до речі, тут іще експеримент теж зробила. Тому що, чому експеримент? Бо раніше я так рано не сіяла редьочку. А в цьому році я посіяла редьочку. Ну от, в мене видалася вільна хвилина на минулому тижні. Ну, і я тут посіяла редьку. Редька Престо в суботу минулу. Знайшла трошки часу, пересадила клубніку і натомість посіяла редьочку. Ну, от, значить, от така от редька Престо, написано, допустим, про те, що вона вирощується взимку. Ну, ось я вам зараз зачитаю, що тут написано. Престо дуже ранній сорт, створений спеціально для зимового вирощування в теплицях. У відкритому ґрунті можна вирощувати для отримання ранньо весняного урожаю. Коренеплоди округлі, яскраво-червоні, мають відмінний товарний вигляд та хрусткі, соковиті. Сорт відзначається стійкістю до розтріскування і стрілкування. Окрім коренеплодів, дуже корисною являється листя. Дуже корисним, погано видно там щось. Дуже корисно вживати в їжу листя. Чудове джерело вітамінів і мінералів рано навесні. Ну, от такий от позитивчик. Будемо їсти <laughs> редиску, як вона виросте. Ну, не знаю, я так рано не сіяла, тому що все-таки холодно. Хоча деякі зерна, вони навпаки, коли вони побудуть в холодній землі, то вони потім Ще краще сходять. Ну і тут іще ось ця от 18 днів редючка і французький сніданок теж посіяла. Ну, будемо надіятися, що зійде. Ну, якщо не зійде, якщо не вийде, нічого я в трагедії в цьому не бачу. Абсолютно. Тому, ну, от в суботу зробила таку роботу, забрала звідси клубніку, хоча не всю. Бачите, вон там під плівкою ще по краях залишилася вона, бо не було мені куди її пересадити. Я б її теж звідти забрала. Ну що ж, земля мерзла на вулиці, куди ж ти її посадиш? А в горшках уже місця немає в цих ємкостях. Тож, дорогі друзі, отакі у мене справи в теплиці. Теплиці чи парнику, як це правильно сказати, не знаю. Да. Ну, тут іще потрошку сходить салат, який теж посіяний на зиму. Ну, ось масеньке зійшло, ось манісіньке зійшло. Вон там. Ну, ще тільки сходить, бо сіяла я його пізно-пізно восени. Ну і зараз оце чуть-чуть тепліше стало, сонце вище піднялося, то воно вже й протикається. Ну, от так от, дорогі друзі, я відпочиваю, мені це подобається. От після того, як сидиш за комп'ютером, хочеться вийти десь трошки щось поробити фізично. Дорогі друзі, поки ми робили екскурсію в теплиці, подивіться, яке небо стало. Воно стало помаранчеве, помаранчевого кольору, помаранчеве з сірим. Ну, я дивлюсь на екран, я, по правді кажучи, не бачу тієї краси, яка у мене перед очима. Ой, а там на заході, там просто золоте плесо на небі. Яка краса! Шкода, шкода, що дерева закривають, і я не можу так це все зняти, але таке воно золотисто помаранчеве, яке переходить у сіро-голубі тони. Сонечко сідає і зафарбовує своїм пензликом все небо. І це все міняється на очах, бо вже зараз колір стає дещо інший.
Тож, дорогі друзі, сонце, мабуть, що сіло. Так, воно сіло. І Ліра теж сіла. Ти сіла і слухаєш, про що мова. Лапи грязні, боже, боже, треба мить. Грязюка на дворі, собака замазалась. Ну і ось, дорогі друзі, я вам ще хочу показати. Потихеньку протикаються підсніжники. Ось вони, красунчики підсніжники. Бачите, ну я не хочу розкривати, не хочу знімати листочки, бо я не впевнена, що буде тепла погода. Нехай вони собі будуть сховані, так як вони й були, під листочками. На все свій час вони з'являться і будуть нас радувати. Я думаю, що це станеться незабаром. День став більший, сонця стало більше, на душі стало легше, краще. Дав би Бог сили нашим Збройним силам і якнайскоріше вигнати ворога з нашої прекрасної землі. Тож, дорогі друзі, буду закінчувати своє відео. До побачення. Але перед тим, як сказати вам до побачення, все-таки хочу вам побажати мирного неба, мирного, прекрасного українського неба. Нехай на цьому небі буде сонце, нехай будуть і хмари, нехай і дощик проходить, але нехай буде мирний дощик, нехай буде мирне сонце, нехай з неба ми будемо чути спів птахів, а не гул літаків ворожих. Дорогі друзі, бережіть себе. Хто не підписався, підписуйтеся, рада буду з вами спілкуватися. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.